Полум'я війни, яке ледь не охопило все королівство, починає потрохи згасати. Проте, скориставшись тимчасовим перемир'ям, панівні родини вирішили зміцнити свою владу завдяки таємним політичним альянсам. Безперечно, під маскою дипломатії все ще тліють вуглинки амбіцій і честолюбства. І за найменших ознак зради спалахне полум'я насильства. Настільна гра Орифлама Альянс є третьою самостійною частиною в родині ігор Орифлама, і в цій коробочці ви так само, як і в інших, знайдете карти п'яти родин, проте всі персонажі та карти інтриги матимуть зовсім інші властивості, що пропонують нові ігроладні механіки та стратегії для ваших партій. Отже, зараз ми з вами розглянемо базові правила гри Орифлама та всі властивості карт у коробочці Альянс. У настільну гру Орифлама Альянс можуть грати від трьох до п'яти учасників. Засади ігроладу з інших частин серії не зазнали змін. Протягом партії учасники будуть викладати карти на центр стола, утворювати ряд подій, а після активовувати всі викладені карти в певній послідовності, щоб завдяки їхнім властивостям здобути якнайбільше жетонів впливу протягом шести раундів. На початку гри кожен гравець отримує десять карт своєї родини, які необхідно перемішати, навмання вибрати три карти та покласти їх до лілиць біля себе. Інші сім карт візьміть на руку так, щоб цього не бачили інші гравці. Додатково, кожен гравець бере одне очко впливу і кладе його перед собою, а позосталі жетони впливу кладуть до загального запасу. Покладіть маркер напряму активації карт на середину стола. Він указує напрям активації карт у ряді подій до кінця гри. Наприкінці приготування будь-яким зручним для вас способом визначте першого гравця. Наприклад, нехай ним буде найстарший гравець. Він отримує жетон першого гравця. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Уся партія в Орифламу Альянс триває рівно шість раундів, кожен із яких складається із двох фаз – фази викладання та фази активації. Під час першої фази, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен учасник таємно вибирає карту з руки та кладе її до лілиць у ряд подій або на початок ряду, або в кінець ряду, або ж зверху іншої карти своєї родини, що вже лежить у ряді. Викладаючи карту зверху, ви можете вибрати як відкриту, так і закриту карту. Якщо на карті є жетони впливу, просто викладіть свою карту зверху. Виклавши карту зверху іншої, ви створюєте так званий стос карт. Це особливе поняття, яке можна зустріти у властивостях деяких карт. Після того, як усі учасники зіграють по одній карті, починається друга фаза – активації.
Цю фазу учасники розігрують у напрямі, визначеному маркером активації. Наприклад, зараз це зліва направо. Якщо карта лежить горілиць, ви просто активуєте її відповідний ефект. Проте, якщо ваша карта лежить долілиць, у вас є два варіанти. Або залишити карту лежати долілиць і викласти на неї жетон впливу. Ви можете це робити щораунду, накопичуючи на карті будь-яку кількість жетонів впливу. Або ж можете відкрити цю карту і активувати її властивість. Після відкриття ви забираєте собі всі жетони впливу, що лежали на карті, крім випадків, коли це забороняє властивість карти. Наприклад, як у разі з картою «Здирство», тоді скиньте викладені жетони. Кількість ваших жетонів є відкритою інформацією, тож викладайте їх перед собою, щоб усі гравці могли легко їх порахувати. Після почергової активації кожної карти в ряді, гравці починають новий раунд. Карти в ряді подій залишаються на своїх місцях, а жетони першого гравця передають наступному гравцеві за годинниковою стрілкою. У такий спосіб розігрують усі шість раундів, протягом яких гравці викладають шість карт зі своєї руки, а останню позосталу карту просто скидають. Наприкінці шостого раунду гравці рахують очки впливу у своєму запасі, які вони встигли здобути. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагає той гравець, у кого залишилося більше карт у ряді. Наразі ми розглянули всі базові правила гри Орифлама. Проте головною цікавинкою гри, а також тим, що відрізняє кожну коробочку серії Орифлама, є властивості карт, з якими я пропоную ознайомитися ближче. Нагадую, коли гравець вирішує перевернути карту, він активує зазначену на ній властивість, а саму карту залишають лежати горілиць у ряді подій, байдуже перебуває вона у стосі чи ні. Отже, за активування імператорки ви отримуєте два очки впливу, але повинні покласти один жетон на будь-яку закриту карту суперника. Фанатик дає змогу отримати один жетон впливу, проте якщо в ряді немає інших ваших відкритих карт, ви додатково отримуєте ще один жетон. Інформаторка приносить вам стільки жетонів, скільки є на обох сусідніх закритих картах суперників, або замість цієї властивості ви можете забрати інформаторку на руку, а натомість замінити її іншою картою з руки до лілиць. Ця карта стане активною лише в наступному раунді. Дипломатка дає змогу отримати один жетон впливу та покласти два жетони на іншу відкриту дипломатку. Також замість цієї властивості ви можете забрати всі накопичені жетони з цієї карти, а потім скинути її.
Дезертир дає змогу вилучити сусідню карту. Якщо це був персонаж, додатково отримайте один жетон, а потім скиньте дезертира, якщо біля нього немає сусіднього відкритого персонажа. До речі, щодо вилучення. Коли вилучаєте карту, ви можете вибрати як відкриту, так і закриту карту. Якщо карта лежала до лілиць, то всі жетони, що були на ній, втрачають, а карту відкривають. Якщо треба вилучити карту зі стосу, то вилучають лише верхню карту. Власники скинутих і вилучених карт кладуть їх горілиць перед собою. Кожен гравець може будь-коли їх переглянути. Відразу після вилучення будь-якої карти ви отримуєте один жетон впливу. Про це нагадує символ на вашій карті. А також не забудьте зсунути всі карти одна до одної, заповнивши проміжок у ряді. Суддя за активації дає один жетон впливу і дає змогу покласти жетон вироку на будь-яку карту в ряді. Проте, якщо жетон вироку вже присутній на карті, гравець може активувати іншу властивість судді та вилучити будь-яку карту з жетоном вироку. Жетони вироку спільні для всіх гравців, тож суддя іншого гравця так само може вилучити карту, на яку ви виклали такий жетон. Карти інтриг працюють дещо інакше, ніж персонажі. Наприклад, активуючи повстання, спершу скиньте один жетон з цієї карти, щоб перевернути її, а після вилучіть обидві сусідні карти і переверніть цю карту до лілиць. Здирство змушує вас скинути всі жетони з цієї карти, а після отримати один жетон у свій запас і скинути здирство. Проте, якщо здирство вилучають картою суперника, тоді отримайте два жетони за кожну карту цього суперника в ряді. І додатково цей гравець скидає по одному жетону з кожної своєї закритої карти. Також на двох картах інтриг є символи властивості збереження. І коли ви активуєте цю властивість, ви не скидаєте таку карту інтриги, а викладаєте її біля себе горілиць. Її властивість збереження діє кожного разу за виконання зазначених умов. Наприклад, проникнення дає змогу покласти по одному жетону на кожну вашу закриту карту. А після ви повинні зберегти карту проникнення. Відтепер кожного разу, коли ви вилучаєте закриту карту, то додатково отримуєте два жетони впливу. За активацією угоди відразу збережіть цю карту, а всі жетони впливу, що є на цій карті, залиште на ній. Якщо на початку кожного раунду ви маєте принаймні одну карту в ряді, то отримуєте стільки жетонів до свого запасу, скільки є на карті угода. Наприкінці гри ви також здобуваєте жетони, що є на карті угода. Отже, наразі ми розглянули всі карти, що є у коробочці Орифлама Альянс. Проте хочу зазначити, що ви можете поєднувати різні коробочки між собою, додаючи до вашої партії різні карти з кожної з них. Для цього ви можете скористатися спеціальною підказкою поєднання, на якій вказано, яку саме комбінацію карт ви можете вибрати для гри і правила, як саме це можна зробити. Тож це були всі правила гри Орифлама Альянс. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи доводилося вам колись плести інтриги і якого короля вони допомогли позбавити престолу.
Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!